Сьогодні зграя злочинців, які ще називають себе депутатами Верховної Ради від партії регіонів і їх червоних посіпак комуністів, здійснила злочин проти української держави, проти української нації, проти нинішніх, минулих і наступних поколінь, прийнявши закон про фактично другу державну російську мову. Кажемо ні злочинним діям більшості Верховної Ради, яка зрадила сьогодні всіх українців, зрадила українську державу, зрадила українську націю. Ми будемо боротися за перемогу українських патріотичних об'єднаних сил. І я переконаний, що наступних виборів до Верховної Ради наша об'єднана команда обов'язково переможе. І ми нівелюємо злочинні харківські угоди. Ми відмінимо злочинні закони про знищення української мови. Ми мусимо посадити за грати нинішніх злочинців, які роблять наругу над Україною, українською державою, українською мовою, українськими селянами. Лише в єдності українських сил, українських патріотів можлива наша перемога. Єднаймося над державним прапором, єднаймося над українськими цінностями, єднаймося в єдину українську команду. І перемога буде на нашому боці. Слава Україні! Слава українській мові! Банду геть! Банду геть! Тулуба геть! Януковича геть!
Я переконаний, що сьогодні ви своїми серцями, своїми душами, доторками рук освятили це священне українське знамено на боротьбу із нинішнім антиукраїнським режимом. Ми з вами, освятивши це знамено, понесемо далі по Черкащині, усі містечка і села, щоб кожен українець доторкнувся душею і серцем до українських святинь. Слава вам і слава Україні! Надаю слово керівнику обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрію Ботнару.
Дякую. Товариство, слава Україні! Сьогодні вони забирали у нас мову, а всі дні попереду вони забирали у нас наші права. Щодня ми стикаємося з тим, без, з тою бездіяльністю злочинною і водночас злочинною діяльністю цієї влади. Висновок один. Для того, щоб не притискали наших соціальних прав, для того, щоб не притискали наших національних прав, для того, щоб не відбирали, зокрема, мову, нам просто потрібно переобрати верховну цю зраду. Осінь вирішить все. Якщо цієї осені ми не переможемо демократичним шляхом цієї влади, цього режиму, цієї системи антинародної, то тоді у нас залишатиметься або революційна осінь, де ми будемо заходити до пана Івакіна всі туди, всією, всім містом, всією громадою. Або ж ми просто зникнемо як народ. Тому давайте будемо відстоювати далі свої права, а останній удар зробимо двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року і розстріляємо цю владу своїми бюлетенями. Слава нації!
Питання, мовне питання у нас в області, ми вважаємо, обласна адміністрація і ми, працівники, що такого питання у нас в області немає. дев'яносто три відсотка україномовного населення. Сергій Борисович Тулуб прямо на кожній прес-конференції каже, що у нас такого питання немає. У нас є єдина державна мова, яка затверджена е, Конституцією і на якій ми розмовляємо. Тому я не бачу тут якісь проблем.
Що, що, що сьогодні змінилося? Скажіть. Ви розумієте, що ми не можемо коментувати якісь законопроекти, які розглядаються в Верховній Раді. Якщо це буде прийнято, інша думка буде. Все.
Пане заступник, до вас звертається громада, учасники нашої акції. Ми вимагаємо, щоб сьогодні голова обласної адміністрації надіслав звернення у Верховну Раду, до президента, до уряду з вимогою відмінити той закон, який вони сьогодні протягують і протягнули вже на першому етапі у Верховній Раді. Лише конкретні дії нашої обласної влади, міської влади, влад на місцях по захисту української мови ми будемо сприймати як дії. Всі їхні розмови, що ми розмовляємо ще українською мовою аж дев'яносто три відсотки, про те, що вони люблять Шевченка, шанують Богдана Хмельницького, вибачте, це брехні. А дії, які вчиняє влада, і в тому числі Тулуб із своєю бригадою, це знищення української мови. Тому наше, наша вимога до обласної влади сьогодні надіслати офіційне звернення з вимогою ліквідації цього антиукраїнського злочинного закону.
Шановні друзі, я ще раз прошу вас, приєднуйте всіх, хто на Майдані, до державного прапора України як символу нашої держави. Захищаючи мову, ми захищаємо Україну. І я запрошую до слова всіх, хто має бажання виступити в рамках сьогоднішньої громадсько-політичної акції і єднання громадсько-політичних сил. Тому прошу всіх, хто має бажання, представники організацій і просто громадяни, ви маєте бажання сказати підтримку мови, держави, Черкас, Черкащини проти режиму Януковича і його банди. Тому сьогодні є така нагода. Запрошую всіх прийняти участь і в підтримці держави, і в публічному виступі біля мікрофона. Запрошую до слова Валік. Депутата Черкаської обласної ради, голову спілки письменників Черкаської області, красиву жінку, поетесу Валентину Коваленко.
Доброго дня, шановні наші люди, яким не байдужа Україна, яким не байдуже наше рідне слово, слово, яким ми живемо, словом, яким ми існуємо, і слово, в якому ми проявляємо себе природньо. Шановні друзі, всі, хто зібралися на цьому майдані, гірко вірити в те, що вже починає відбуватися реально. Вже сьогодні дочасним першим таким рішенням прийнято е, законопроект про регіональні мови. Де, в якій державі може стояти ось так це питання, як не в Україні? Де можна ось так постійно боляче відстоювати свої інтереси, як не в Україні, де найбагатша земля, де найбагатші традиції, де найглибинніше наше єство, те, що з нас хочуть просто вибити, те, що з нас хочуть забрати, а потім просто маніпулювати. Шановні друзі, я була нещодавно в Запорізькій області на святі Міжнародному Шевченківському в сім'ї вольній новій. Після цього свята в мене абсолютно інше враження склалося про Запоріжжя. Я була на Хортиці і в Гуляйполі. Там звучала українська мова. Там біля пам'ятника Шевченка звучало рідне слово. Тільки в Гуляйпільському районі є дев'ятнадцять шкіл, і всі вони україномовні. Там люди живуть, як і ми з вами. Там люди спілкуються рідним словом. І коли ми з ними об'єдналися, письменники з України і з-за кордону, вони сказали, якби політики не спекулювали питаннями мови, культури, то нічого б цього не було і ніхто б нас не зміг ділити. Умовно ділити, так як це роблять зараз, як це робить зараз нинішня влада. Я хочу сказати, що ми були і в Запоріжжі, і там мер міста взяв добро у письменників, аби ми проголосували за те, який найкраще пам'ятник поставити Шевченку. Кореєць за національністю, а він говорить українською мовою. То що ж нам думати ось тут, у Шевченковому краї, що, не дай Боже, ось ця влада зможе дозволити собі теж проголосувати за ось такий дурний законопроект, Та бачиш, що серед тих людей, які потрапили між регіоналів, таки ж є здоровим глуздом. Та невже вони підтримають і здадуть Україну й українську мову? То їм же не пробачать діти й онуки. Хай читають комуністи Карла Маркса, як він говорив, хто не знає мови народу, на землі якого його він живе, той є або гостем, або наймитом, або окупантом. То кого ж ми зараз маємо в цьому високому будинку і в тому? Це хто? Це окупанти в першу чергу. А в нас хочуть зробити наймитами. Куди не поткнися в будь-яку область. А там прикривають землю, яка вже розкуплена не тільки Росією, а й Францією, а й Англією. І тільки дізнаються люди десь із якихось третіх джерел, що ця земля продана. Отак за нашими плечима спекулюють і Росія, і за нашими плечима спекулюють, ніби ж то наші. Ось оці покручі, які просто спродують все. І вони, не, вони навіть не розуміють, чи є таке поняття існування гріха, що це може відгукнутися і в сьомому коліні. Я хочу сказати, що письменницька організація у своїй тотальній більшості підтримує ось цю акцію.
Маємо вдаватись до більш рішучих дій, тому що сьогодні вони знищують мову, знищують землю, знищують українць, українців своєю геноцидною соціальною політикою. І те, що селяни були готові йти перекривати дорогу і вдаватись до інших надзвичайних мір, ми допоможемо їх в цьому, ми підтримуємо їх в цьому. Бо інакше нинішня глухоніма влада, яка мала почути кожного, не дослухається до українців. До нас на акцію приєднались багато молоді. І я надаю слово Ярославу Литвину, аспіранту Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, наукового співробітника музею Кобзаря.
Українці, звертаюсь до вас від імені молоді. Не будьте байдужими, бо через нашу байдужість, через наше незнання і нерозуміння ми можемо втратити найдорожче, що є у нас – нашу батьківщину, нашу незалежність, нашу мову.
Втративши це, ми не матимемо щастя на цій землі. Бо лише будучи українцями, будуть щасливі наші діти, наші правнуки тут. Не будьте байдужими, бо з байдужості якраз і творяться найбільші злочини в цьому світі. Пам'ятайте про те, скільки героїв поклали своє життя заради того, щоб ми могли жити в вільній незалежній Україні. А зараз через злочинні обманні дії ми можемо все це втратити. Не будьте байдужими, українці, розповідайте іншим, попояснюйте, що відбувається. Ми не можемо допустити цього. Слава Україні!
В даному випадку я виступаю як громадянин України і член партії «Громадянська позиція». Я задав собі питання і думаю, ви теж задаєте його собі. Як називаються люди, яке їх ім'я, які порушують постійно закони? Відповідь, я думаю, зрозуміла. Злочинці. Кожен день президентства Януковича ми спостерігаємо цинічне, брутальне порушення чинного законодавства України. Під час голосування в парламенті, в Верховній Раді, під час судових процесів, причому це відчуває на собі кожен громадянин, який звертається в суд. Ми не можемо знайти захист в судах, в міліції, в прокуратурі, ніде. Ця влада злочинна. І що ж вона робить? Черговий злочин. Вона приймає в першому читанні закон, який фактично надає статус державної мови мові меншості. В разі прийняття цього закону, і якщо він стане чинним, то перевернеться в Україні все з ніг на голову. Вони стануть правими, а ми всі злочинцями, тому що цей закон передбачає від кримінальну відповідальність за вживання іншої мови, крім регіональної. Уявіть собі, державна мова не передбачає вживання державної мови, недержавної мови як кримінальну відповідальність. Тобто будь-який міліціонер, державний службовець може тут з нами розмовляти, і ми це бачимо кожного дня на телебаченні. Вони навіть за двадцять один рік незалежної України не змогли вивчити нашу державну мову. А як же називаються ці люди? Що ж це за категорія?
Це або повні вороги української влади, української держави, які просто не хочуть цієї держави. Друга категорія – це ледарі, які не здатні нічого і не хочуть нічого вчити. І це абсолютні дурні, які не здатні вивчити мову. А ми знаємо, що чим більше мов знає людина, тим більше в неї засобів комунікації, тим більше вона отримує інформації про світ і може це використати для себе. Тому ми можемо сказати цій владі як злочинній: закону про мови ні, владі Януковича і його банді ні, як злочинцям. На закінчення я довго думав, як закінчити свій виступ.
Не бреши.
І знайшов слова, які написав великий Кобзар.
Брешеш. Брешеш. Брешеш проти Віктора Федоровича. Благодаря йому вони отравили Ющенка, забрали в Америку.
Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо.
І управляв американець поліцайшею.
Дуріть дітей і брата сліпого,
Натовські війська вступали, зараз хочуть Європа
дуріть себе, і
Віктор Федоровича хоче поставити свого чоловіка.
дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога,
Женщина, да вам дадут слово выступить. Не перебивайте. Федоровича надо Не
бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє новий вітер з Холодного Яру. Я думаю, що наш великий Кобзар правильно зробив їм застереження.
Черкаська обласна організація політичної партії «Громадянська позиція» не може залишатись осторонь ситуації, що складається в Україні з приводу мовного питання. Рада організації вважає, що мовне питання знову підняте з метою загострення конфліктів між населенням, ділить суспільство з мовними ознаками, призводить до розколу держави. Ми бачимо, що коли партія регіонів стає політичним банкрутом, коли економіка України залежить від закордонних кредитів, коли знахабнілі чиновники розкрадають країну, саме в цей час піднімається мовне питання. Піднімається без обговорення, без врахування інших думок, лише для того, щоб відвернути увагу суспільства. Законопроект регіоналів Сергія Кивалова та Вадима Колесніченка є результатом свідомих маніпулювань з чинним українським законодавством та ігнорування реального стану поширення державної мови на значній території України. Цей законопроект спрямований на підрив статусу української мови як державної та її витіснення з ужитку у всіх сферах публічного життя в більшості областей України.
Змінювання е, між, меж функціонування державної мови є зміненням конституційного ладу України, а це право, відповідно з частиною третьою статті п'ятої Конституції України, належить виключно народові і не, мути, не може бути узурповане державою, її органом або посадовими особами. В зв'язку з тим, що законопроект уже є законом, Черкаська обласна організація політичної партії «Громадянська позиція», «Громадянська позиція» вимагає від президента Януковича, як гаранта Конституції, не підписувати цей закон.